Всім доброго часу суток, ми з України. Сьогодні в мене об'єкт, кімната, зала. Вона буде виготовлена з декоративної штукатурки Lava і конкретно в кольорі D28B. Отак. І так, підготовка поверхні. Під лаву дуже ми не вилизуємо стіни. Лава це дуже гарно покриває і перекриває деякі дефекти. Так що у нас тут гіпсокартон, він прошпакльований і проклеєний склохолстом. І легенько перетягнутий. Якщо подивитись ближче, ну, welcome, то він навіть прощупується, цей склохолст місцями, але для лави це все нормально. І так, перший етап це в нас буде ґрунтування. Ґрунтувати буду ґрунтівкою глибокого проникнення антишимл Ківґрунт торгової марки Feidal. Це протигрибкова ґрунтівка. Ну, я маю деякі вже досвіди, що потрібно перестраховуватись, тому що грибок — це така річ, що може вилізти. Краще взяти дорожчу ґрунтовку і перестрахуватись. Одним словом, приступаємо до ґрунтування. Ґрунтувати буду валіками з 13-мм ворсом, маленький для кутів, біля рам і т.д. і т.п. І великий 25 для общої поверхні. Все. І так, маленьким валіком отак робимо внутрішній кут. Потім беремо серйозніший валік і, не роблячи потьоків, ґрунтуємо. Валік перед тим, як ґрунтувати, добре віджимаємо. Ну, перед тим, як на стінку його, щоб не було потьоків. І 2-3 рази на одному місці пробігаємось, добре насичуючи поверхню ґрунтівкою. І так, все загрунтовано разом з укосами. Тут близько 45 квадратів з укосами. І пішло он пів каністри. Так що на 45 квадратів пішло близько 5 літрів. Це виходить на 9 літр на 9 квадратів.
Чудова, чудова витрата. 6 годин пройшло, ґрунтівка висохла. Зараз будемо наносити підкладку під лаву. Це є латексна фарба і не латекс мат, яка затонована теж в колір D28B, так як і майбутня лава. Наносити будемо в два шари. На перший шар я розвів процентів на 5 оцією ж ґрунтівкою фарбу. І наносимо тими самими валіками, що й ґрунтуємо. Маленький в кутах. Це валік просто помитий, так оце так він себе веде спочатку роботи. Тобто зробили зразу кут, потім беремо більшого валіка і просто-напросто, не лишаючи потьоків, фарбуємо всю поверхню. Головне, добре розкатуємо фарбу, не роблячи потьоків. Це в нас перший шар. На другий шар фарба буде вже не розведена використовуватись, і той процес я знімати не буду. Ну, тут теж немає нічого умного, класичне фарбування. І так, пройшло більше 12 годин, перший шар фарби висох капітально, і приступаємо до нанесення другого шару. Я навіть валіки не мив, я їх отакими в пакет склав, обмотав, щоб туди повітря не попадало. Це економить і час, і фарбу. Ну і другий етап фарбування нічим не відрізняється від першого. Спочатку маленьким валіком пройшов кути, потім великим зафарбовую основну масу. Після того, як другий шар фарби вже висох, це теж близько 6 годин пройшло, приступаємо до нанесення першого шару декоративної штукатурки Lava. Це декоративна штукатурка з перламутровим блиском. І так, по нанесенню я її розвів до стану фарби ну, такої, процентів на 25 водою, можна ґрунтівкою. І використовуючи всі ті самі ж пухнасті валики, проводжу фарбування. Єдине, що тут потрібно добре розкатувати матеріал, Щоб не було великої шубки. Валик, звичайно, можна використовувати з меншим ворсом, але мені подобаються такі пухнаті. Ну, класичне фарбування. Це і буде перший шар лави. Висох перший шар лави, приступаємо до нанесення другого шару. Це, уточню, лава в кольорі D28B. І на другий шар я вже її розвів, може процентів на 5, ну чуть-чуть води додав. Раніше я грунтівкою розводив, ну з водою мені начебто краще. І так, так як я працюю сам, то кісточкою хрест-навхрест наношу матеріал на стіну площею десь близько 1,5 квадратних метра, не більше, тому що більше я не встигну сформувати малюнок. Потім беру пластикову кельму, вона в мене чиста. Відразу ж закалюю її матеріалом, щоб не липла. І починаючи з того місця, де я починав наносити матеріал, я звідтіль починаю формувати малюнок, попередньо проклеївши перпендикулярні стіни скотчем, таким, щоб їх не закалювати, з тим, щоб їх не закалювати. По нанесенню немає нічого складного. Крутимо уявну вісімку, приминаючи матеріал і цим самим формуємо малюнок. Потім, коли на цій частині стінки вже малюнок буде сформований, я нанесу внизу. Потім сформую малюнок внизу і повернусь, примну другий раз на цій частині стінки. І так буду робити, що тут наніс сформував, потім наніс сформував, тут повернув сюди, там наніс сформував, повернув сюди, пригладив. І коли ця стінка була сформована, то я потім вже локально продивлюсь, може десь треба, наприклад, вон щось мені не подобається, взяв матеріал на кельму, можна щіточкою, можна кельмою, мазнув, розтягнув і зробив той малюнок, що потрібний мені. Ну і таким чином робимо. Я зараз це все нанесу, а потім покажу вже останній шар приминання. У мене десь близько 4-5 підходів до одного місця. Це в моїй техніці. Після цього я зніму і покажу, як формується останній шар.
І так, стінка вже сформований малюнок, двічі примазано, третій раз робимо приминання. Рухи такі вже більш, без натиска на стінку. Дивимося місцями, якось, наприклад, шар товстіший, так тут воно трішки ще сирувате. Так що там повернемось пізніше. Ну, це третій раз, а, мабуть, на чотирьох тут закінчиться приминання. Так що так прим'яли, потім зніму, як п'ятий раз буду, четвертий раз приминати. Після того, як я всю стінку третій раз промазав, пробіг, я дав їй ще постоїть хвилин 5, може 10, і зараз до остаточного приминання приступаю. Кільма вже чиста, волога серветка, і я особисто використовую пирскалку. Легенько пирскаю, щоб вона була ледь зволожена, і вже ледь касаючись, ледь-ледь періодично протираю кільму від рештки матеріалу і зволожуючи, сформовую малюнок вже остаточно. Це вже фінішне приминання п'яте. Вон волосинка якась попалась. Матеріал місцями вже висох, так що водичка йому дає змогу проснутись, так би мовити. І от готовий результат. Кімната з лави. Так воно виглядає. Оп. Декоративка любить підсвітку, майте на увазі. Так все виглядає. Укоси. Укоси теж. Тут кухня теж з лави, але в іншому кольорі. Тут телевізор буде. Отак. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде Україна. До побачення.